2011 року ви одержали вже 4 перемоги. Ви вже задоволені? Два вибори до Верховної Ради і два вибори до мера.
Ну, це ми, я вважаю, що це... Дякую, що ви приписуєте моїй скромній персоні <laughs> такі
Здобутки.
здобутки. Це не здобуток, це людей. Тому що перемога була не моя, а багатьох людей, простих людей, абсолютно, які радіють цій справді перемозі і радіють тому. Я дуже переживав, скажу, перед цими виборами. І також я відверто дуже скажу. Я думав, невже наше університетське місто скотиться до такого, ну, до гречкосіїв, скажімо так. А ми всі розуміємо, ви всі розумієте, про що я кажу. Ми все знаємо, не все ж було так тільки на одній дільниці. Це було скрізь і скрізь, в багатьох місцях це було. І люди правильно говорили, і знали. І, до речі, до цього дотичні присутні тут сидячі в цьому залі колеги-журналісти, які не гребували нічим. Але це Бог все бачить, я завжди так казав. Тому ця перемога, я переживав, що наше місто все-таки пройшло випробування гречкосійством, як зараз модно казати. Так само, як мені приємно по місту Миколаєву, де молодий чоловік перемагає такого монстра, серйозного мастодонта, скажімо так, владного. І я вважаю, що це наша спільна перемога, а не чиясь особиста. І не особисто Федорука, чи Каспрука, чи Бурбака, а громади Чернівців.
А якби вибрали вас, а не Каспрука, кого би ви взяли у цих умовах собі секретарем?
Вас.
Мені дуже минулого разу просився бути секретарем один із кандидатів в сьогоднішні мери. Цього разу. Він дуже сказав, що він буде дуже класним секретарем. Я можу назвати, ну це він майже на передостаннє прізвище його у списку кандидатів на міського голову.
Юдицький.
Ну, тому зараз це буде вирішувати Олексій Павлович Каспрук. На тому він, я думаю, прийме правильне рішення. У нього, до речі, в зв'язку з тим, що всі вичікували, а хто ж буде, в нього розв'язані руки, він має право, і це законодавством передбачено, внести ту кандидатуру, яку він вважає за потрібним. І справа йому працювати саме з міською радою, тому що це має бути людина, якій він довіряє в першу чергу. Я ж не випадково не вносив кандидатуру, ту, яку мені нав'язували.
люди 4 роки тому, пам'ятаєте, в березні місяці, ну, після виборів. Не випадково не вносив, тому що я вважав, <clears throat> що ця кандидатура недостойна бути очолювати міську раду, бути секретарем міської ради. І тому Олексій Павлович, я думаю, він зробить висновок. А я всіх депутатів не знаю, тому мені важко зараз давати якісь рекомендації.
Максим Юрійович,
Скажіть, будь ласка, от в соцмережах така ходила чутка, що можливий сценарій Федорук 2. Ну, можливий він чи неможливий був, це там можна ставити під сумнів. Але скажіть, будь ласка, він не здійснився, тому що депутатів не вистачило сил, чи вони побоялися якихось інших моментів?
Чекай, ще не закінчив.
Ще деякі новообрані депутати, які зараз намагаються сколотити свою таку кишенькову фінансово-олігархічну групу і нав'язати Каспруку свого кандидата на секретаря, так і мріють.
Ще нічого не закінчив.
Ну, я ще раз кажу, за всі незаконні рішення, які будуть прийматися Чернівецькою міською радою, буде відповідальність. Вона передбачена чинним законодавством. І чинним законодавством передбачається і розпуск будь-якої місцевої ради за прийняття незаконних рішень. Раз. А друге, можу сказати одразу, звертаюсь до них. Подивіться, що зараз відбувається у Кривому Розі. Громадськість вже не та. Вона не буде дивитися, як депутати будуть мочити, ну, один одного наймочуть, це їх питання між собою, політичні розборки. Як вони будуть відноситись до обраного всією громадою міського голови.
Все народно.
І по-третє, впевнений, що Олексій Павлович зможе все ж таки об'єднати в проміську коаліцію всі політичні сили, які будуть розуміти, що треба працювати на громаду, а не перетворювати на засідання Чернівецької міської ради на циркові якісь виступи. Я, до речі, останнім часом туди не ходив. Тому що це був, ну, там роботи депутата був мінімум, був лише піар деяких персон. Ну, це їх право, будь ласка. Може, їм треба висказати щось. Але хотів би ще все ж таки, звертаючись до вже новообраних депутатів, налаштуватися на плідну роботу заради того, щоб будувалися дороги, для того, щоб інвестувалася в інфраструктуру, для того, щоб все ж таки утримувалося місто в належному стані. Ось про що треба дискутувати на сесії. Вибори закінчились. А кому хочеться погратися далі в ескалацію ситуації, впевнений, що чинне законодавство передбачає дуже багато важелів. Не впливу, а захисту волевиявлення громадян і чернівчан. Дякую.